Ось я і хочу розповісти про наших парафутболістів, які днями на День державного прапора стали чемпіонами Європи, найкращими на континенті. Вони б'ються, вони продовжують боротися попри свої негаразди в житті, проблеми зі здоров'ям. І це найкращий подарунок на День Незалежності України. У британському Лафборо відбувся фінал Євро дві тисячі двадцять п'ять з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу. І у вирішальному матчі наша національна збірна України в прекрасному стилі обіграла господарів турніру англійців з рахунком три один. Після першого тайму рахунок був нічийний один один. Ну а далі ми дотиснули англійців, родоначальників футболу, і зрештою Україна стала найкращою на континенті вже всьоме у своїй історії. Ну і, до речі, форвард нашої збірної Іван Доненко отримав нагороду найкращого бомбардира змагань. На шляху до фіналу синьо-жовті у півфіналі у напруженій боротьбі здобули перемогу над збірною Німеччини чотири два. Перед тим стали першими на груповому етапі. Наші футболісти розгромили Північну Ірландію вісім два, здолали англійців один нуль та зіграли в нічию нуль нуль з іспанцями. Чемпіонат Європи проходив у Британії та зібрав вісім найкращих збірних континенту. Ну, вкотре можу тільки сказати, вчіться, футболісти, в наших парафутболістів, як треба грати.